Усім привіт! Сьогодні я готую ось такого коропа. І перш за все я його мариную, просолюю, ось так сіль втираю, всередині теж солю і з другого боку. Ще присипаю рибу чорним меленим перцем і більше приправ я ніяких додавати не буду. Тепер рибу загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник, щоб риба промаринувалась. Риба в холодильнику промаринувалась, тепер я її розгортаю. Тепер серветками її просушую. Перед тим, як рибу перекладати на дечко, її буду фарширувати, змащувати сметаною, я роблю надрізи. Часто роблять надрізи ось тут, по філе. Я буду робити надрізи по хребту, тоді порційно гарно риба береться, відрізається і гарно виглядає на столі. Ну, мені так більше подобається, тому я роблю надрізи по хребту. Оці плавники зараз я відріжу. Рибу для запікання я підготувала. Тепер я хочу нарізати цибулю. Буду робити подушку із цибулі. Нарізаю такими перами, не дуже тонко. Всередину в рибу я буду ставити кріп і моркву, тому кріп розріжу ось на такі крупні шматки, нічого не викидаю. І моркву. Просто наріжу її півкільцями. Ще потрібен мені лимон обов'язково, я його теж наріжу півкільцями.
Все підготувала, і духовка у мене вже розігрівається на 200 градусів в режимі низ-верх. Перекладаю рибу на ось цю подушку із цибулі. Цибуля буде дуже смачна, бо вона пройдеться соками з риби, сметаною. Тепер перекладаю всередину риби кріп, трохи моркви, декілька шматочків лимону. Багато лимону всередину риби я не буду ставити. Ось так. Ось ці надрізи поставлю лимон. Тепер рибу змащую сметаною. Сметана у мене жирна. Сметану можна замінити майонезом, або можна ж зробити навпіл трохи майонезу, трохи сметани, як вам більше подобається. Ось так щедро змащую рибу. Перекладаю рибу запікатися в духовку при температурі 200 градусів до гарної золотистої скоринки, до готовності риби. І буде готова, все покажу. Риба вже спечена, пахне дуже смачно, дуже ароматно. Зараз буду перекладати її на блюдо і прикрашати. Я трішечки ось так відсуну рибу в бік, бо хочу взяти трохи цієї смачнющої цибулі, перекласти на блюдо, теж зробити таку подушку для риби.
Так, тепер смертельний номер. Тепер треба підхопити рибу і обережно перекласти її. Ось так. У надрізах припечений лимон я заміню свіжим. Припечений лимон уже виконав свою роль. Тепер додаю петрушки, щоб риба виглядала яскраво. Знаєте, це зовсім не буденна страва, ну, як на мене, це святкова страва. Це така ресторанна навіть страва, але дуже смачна і просто і швидко готується. Тому я вам рекомендую запікати рибу. Це, крім того, що корисно, ще й дуже-дуже смачно. Ось такий у мене короп в сметані. Дуже смачно, дуже гарно виглядає. Ресторанний святковий варіант. Хоча риба готується ця дуже швидко, дуже просто, для всієї сім'ї, ще й дуже корисна, а короп в сметані – це бомба, це дуже смачно. Я вам рекомендую приготувати. Приєднуйтесь до мого каналу, готуйте разом зі мною і нехай вам смакує. Па-па!